Сьогодні з Мітєю на відпрацюванні ми працювали в математичних прописах, сторінка тридцять, сторінка тридцять один. Тут потрібно було за допомогою лінійки виміряти розмір. Ми подивилися тут, скільки промінчики сантиметрів, прописали цифри, тут теж прописали цифри і тут зробили так, щоб горошинок було вісім. Далі ми працювали у совуньках. Совуньки в нас сторінка тридцять шість тридцять сім, тут був об'єм, порівняння об'єму, потім у нас було все на склад шість, сім, вісім, ви бачите, ми робили приклади. Тут вісім, один і сім, один цукерочку забрали, залишилося сім, дві вишеньки забрали, залишилося шість, два і шість.
Возьми. А знаешь, ты большого?
Ну, тут це все легко, тут теж приклади ми зробили.
Это мои.
Тут потрібно було знайти всі трикутнички і продовжити ряд.
У тебя есть твои много, надо.
Це ми теж зробили. І ми прочитали з Мітєю індивідуально сторінку вісімнадцять, два е, тексти, це сонячне затемнення та літаки без двигунів.
Не свои.
Це ми теж з ним пропрацювали. Ось таке у нас було відпрацювання.